Всім доброго здоров'я, друзі! Вітаю на своєму каналі Рибацьке Щастя. Зимовий спінінг. Перевірю своє щастя рибацьке. Чи воно сьогодні працює, чи ні. Буду пробувати піймати щуку. Останні рибалки були дуже круті. Емоційні, риби було багато. Риба брала жадно. Як сьогодні складеться, не знаю. Декілька днів не був. Хочу попробувати. Спробуємо, друзі, перший закид. Чи є щука тут активна, чи нема. Зараз все буду бачити. І ви також. Піймаю я щуку з першого закиду, а ну. Було би прекрасно. Та ще й таку гарну. Перший закид рибу не приніс. Не факт, що вона тут і є, та риба. Якщо пам'ять мене не підводить, то на минулій рибалці я рибу піймав з п'ятого закиду. Ну тут уже кинув раз п'ятнадцять на цій риболовлі. Поки що нічого. Два дня назад щука годувалась, була агресивною, жадною, то вона клювала. А тепер поки що тихо. Або ще не пора, або вже не пора. Є щука, друзі. Перейшов я в інше місце. Тут тягнути її, правда, незручно. Ось так. Очерет, очерет.
І ось така красуня. Ха-ха-ха. Чудово, чудово. А я думав, щуки нема. А щука є. Ха-ха-ха. Ех. Так, за інструментом. Захавала вона його. Гарно цього джерка. Достати буде непросто. Ого. А. Життєво важливі органи будуть не задіті. Це тобі повезло. Ось так. Усе красиво. Цілесенькі крові нема. Буде жити красотка. І радувати нас покльовочками. Ох ти гарна. Іди відпочивай. Ти замучилась, енергії потратила. Краса. Оце прекрасно. А ну, хто тут ще живе в хатинці? Головне, щоб не було мама щук, бо я тут її не витягну. Це буде нереально. Вона забере від мене цей джерк, заведе в очерет і торба. Але хочеться відчути той ударчик. А вдруг знов невеличка буде щукенція. Сирота. Нема в неї ні братів, ні сестер. І мами з татом нема. Ніхто не хоче клюнути до компанії. Друзі, рибу я вже піймав, руки рибу пахнуть. Супер, рибалочка вже відбулась. Вогонь. Ну, як жари ще одна щука, це взагалі буде торба. Не буде слів. Одні емоції. Ох ти ж йолки, був ударчик. Тільки закинув при падінні. Це супер.
Ох, ого! Да. Оце була машина. Чарівно. Так єле-єле я відчув по шнуру. Ну тут було четверо. Мабуть, укрита. Чарівно. Я в шоці. Ух! <laughs> Шикарно. Шикарно. Єле-єле тюкнула. І близенько. Під самим камишиком. Біля самого очерету так легесенько. Легесенько так тюкнула. Єле відчув. Гарна була мама щук. Є надія. Я вам скажу, друзі, є надія. Одну піймав, один ударчик і один схід. Достойної щуки. Прекрасно. Ось вам і зимовий спінінг. Сніжок надлітає, вітерець дує, а щучка деколи покльовує. Не густо, але цікавиться. Супер. Ну ця вже не клюне. Найближчим часом точно. Вона вже на цю приманку не поведеться. Нема дурних. Є щучка, друзі. Попалась. Гарна така. На берег. Ух, і жахнула в шахту. Така дівчинка теж відправляється додому. Давай, іди підростай. два і п'ять точно є тут. Гарна щучка. Ти потому, ти потім ще клюнеш мені. Давай. От гарно пішла. Молодець. Покльовки не часто, але дуже класно. Такі вони жадні, чіткі. Не всі, правда, але є. Може, ще якась клюне.
Одну піймав на блісну, вже не клює, пробує знову джерка. Якось так. Вітер став ще гірше дути. Взагалі прямо в лице. Поміняв трохи свою траєкторію. Ще має некомфортно ловити рибу. Так завжди. І є, друзі. Гарно взяла. Гарно. <laughs> Таки спровокував я її на атаку. Красуня. Туди в очерет. В очерет не ходи. Ти туди не ходи, ти сюди. <laughs> Розщепилась. Молодець. Краса, краса. І я задоволений все рівно. Хоч вона і розщепилась. Чарівна, чарівна щучка була. О, це класно, супер. Красунечка. Продовжуємо. Таки спровокував ще на атаку. <laughs> Це прекрасно. Такого джазу дала. Супер. Адреналін. Ух. Ох, покльовочка була гарна. Чи я дотягну її? Впирається непогано. А, розщепилась. Просто вогонь. Час від часу, але щучка попадає. Бере вона так не хотяче, не дуже охотно, але покльовує. А щука таки клювала. Що не кажіть, я таки піймав, удари були, розщеплювалась, коли виводив на берег. Ну, шикарно.
Хоча й погода не дуже комфортна, але бачу, що я приїхав, як завжди, вчасно. Все, рибалочку свою закінчую, час вичерпаний. Вам всього найкращого, міцного здоров'я. На рибалці зустрінемось з вами обов'язково, друзі. До наступних відео. Всім пока!